Прогноз на матч Ліги конференцій, матч між командами Дніпро один та Вадуц. Вадуц — єдиний представник Ліхтенштейна, який відібрався через кубок даної країни, і думаю, що особих шансів у Вадуца на прохід в Єврокубкову весну майже немає. Команда провела два поєдинки в Лізі конференції, програвши один чотири АЗ Алкмару і зігравши дома нульову нічию проти Аполлону. Сама команда знаходиться у другій лізі Швейцарії, причому теж там особливо хороших результатів не демонструє. Команда знаходиться лише на дев'ятому місці. Тому щось особливо від Вадуцу не очікую. Дніпро, в принципі, досить непогано стартував в чемпіонаті України. Останній тур — впевнена перемога над Львовом з рахунком три нуль. В Єврокубках мали два хороших опоненти. Програли вони домашній матч проти АЗ, хоча показали достойний футбол. І по останньому турі з Аполлоном зуміли на виїзді обіграти кіпріотів з рахунком три один. Думаю, в даному поєдинку нас чекає впевнена перемога Дніпро один. А прогноз на матч: перемога Дніпро один за коефіцієнтом один шістдесят один.